Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми з вами знаходимося на кухні і будемо готувати швидкий обід. Пам'ятаєте, я вам показувала запіканку із риби і картоплі, і сьогодні хочу її приготувати. Придбала ось таку рибину хек. Одненька риба може нагодувати всю сім'ю. Риба величенька, але нам достатньо, щоб зробити смакоту. Буде рибка запечена із картопелькою. Тому готуємо, зараз я вам все покажу і розкажу, як я її готую. Ну і спочатку, в першу чергу, рибу я відставляю в сторону. Поки буду чистити рибу, швиденько начищу картопельку і поставлю її відварюватися. Картопельку я начистила. Тепер потрібно її нарізати, щоб вона відварювалась. Нарізаю зразу такими шматочками, щоб вона швиденько варилася і такими, що можна буде їсти вже у запіканці, щоб вже з нею нічого не робити. І тоді, поки в нас картопелька вариться, ми займаємося рибкою, чистимо її, тому що це теж процес не швидкий. І поки ми все підготуємо, зробимо засмажку, картопля буде готова. Чому я відварюю трошки? Тому що риба готується швидше, ніж картопля. Якби я сиру ставила в духовку, то потрібно було б готувати довше. Тому все рівно мені потрібно рибку ще займатися з нею, то й швидше приготується запіканочка і буде класно. Все, картопельку заливаю водичкою і буду відварювати. Ну і поки наша картопелька вариться, тепер займаємося рибкою. Я обрізаю ці плавнички.
Ну ось і займаємося самою рибкою, плавнички відрізаю і буду зачищати. Буду відділяти від кісточок, робити філе, тому що для запіканки так зручніше і, звичайно, що для діток краще їсти, коли немає кісточок. Рибку мию, відрізаю все лишнє і розділюю на дві частини. Потрібно дістати хребет. Надрізаю трішки ножем і ось так пальчиками, відчуваючи хребта, по хребту проходжуся з обох сторін і дуже гарно він відділяється, дуже зручно.
Філе наше готове. Тепер ще також пальчиками проходжуся, якщо якісь залишилися кісточки, їх виймаємо. Також надрізаю, вирізаю ще кісточки, де зверху, де плавнички йшли, знизу. І все, філе наше готове. У хекові не так багато кісточок, якщо постаратися, швиденько можна їх дістати. Тепер ріжу на зручні шматочки, які будуть для запіканочки, і буду їх маринувати. Різати можна, як кому подобається, більші, менші. Я порізала ось так. Ну і тепер будемо маринувати рибку. На тарілочку я викладаю, розкладаю, щоб кожен шматочок було зручно промаринувати на тарілочку. І буду додавати спеції. Сіль, чорний перець та приправу до риби. Це така суміш до риби із магазинчику «Світ прянощів». Дуже класна приправа, дуже смачна виходить риба, це німецька, і в них дуже-дуже великий вибір на будь-який смак до будь-якого продукту, і суміші, і просто приправки. Тому, якщо ви також бажаєте замовити, я вже не один раз розповідала вам про цей магазинчик, переходьте за посиланням під відео і замовляйте. І не забувайте вказувати промокод Вікторія і отримаєте 20% знижечки. Також я додаю ще майонез, люблю маринувати трошки рибку з майонезом, вона мені тоді соковитіше виходить. Замаринували, накриваю харчовою плівкою і нехай чекає свого часу, поки ми будемо робити засмажку, наша рибка промаринується. Картопелька наша закипіла, поки ми маринували, чистили рибку. Вона нехай собі вариться, рибка маринується, а ми з вами приступаємо до овочів. Буду робити засмажку. На розігріту сковорідку викладаю смалець і буду нарізати цибульку кубиком. В принципі, можна, як вам подобається, як ви любите, трішечки його обсмажу і також моркву. Добавляю я овочів багатенько, не дуже так мало, щоб було смачно, тому що і картопля, і риба, і хочеться, щоб також були ще якісь овочі. Також буду додавати ще червоний солодкий перець, забігаючи наперед, цибульку порізала, додаємо на сковорідочку і нехай воно собі смажиться. Тепер натираю також моркву на велику терку, також хай обсмажується. І тим часом у нас картопля вариться, рибка маринується і засмажка робиться. Зробимо ще з вами заливочку і майже готово. Півгодинки постояли на кухні, чи навіть 20 хвилин, хто як встигне. Тоді все в духовку і можна йти відпочивати або займатися іншими справами. Помічничка мені моя допомагає. Овочі обсмажуємо, також соломкою нарізаю перчик солодкий, це за бажанням, хто як любить. Я люблю, мені подобається, і дітки їдять, чоловік, тому я додаю перчик.
Також його трошечки протушковую, перчик додаю до моркви й цибулі. І поки воно тушкується на невеликому вогні, будемо з вами робити заливочку. До речі, підсолила також засмажку. І з вами приступаємо до заливочки. Нам потрібно яйця, сметана, вершки та твердий сир. 3 яйця на моє деко. Добавляємо сіль, перець за смаком та сметанку. Сметана десь грамів 100. Дивіться, дивлячись, яку ви будете робити запіканку, яке у вас деко, більше чи менше. Тепер його гарненько збиваємо до однорідності. І сюди додаю вершки 15%. Вершки в мене десь грамів 100, можливо, чи 50 було, навіть я не знаю, трошки залишилось. Їх також сюди додаю. Минулий раз так робила і мені смачно було. І також сюди ж твердий сир, тож невеликий шматочок 50-100 грамів, навіть 50 вистачить. І готово. Тепер картопельку ми від водичку зливаємо, зразу ж гарячу її на деко викладаємо, трошечки присипаю приправою до картопельки із мого улюбленого магазинчику «Світ прянощів». Ми вже її солили, тому солити не потрібно. І сюди на картопельку я викладаю половину засмажки. Трошки на картоплю, а потім трошки на рибу. Тепер рибку шкіркою доверху я викладаю, щоб наші спеції гарненько йшли на картоплю. І картопля також була смачна. Рибку викладаємо, духовку вже, до речі, ставимо розігріватися, щоб вона вже була розігріта і вам швидше приготувалася страва. І тепер на рибку викладаємо овочі наші, гарненько розрівнюємо. І тепер просто цією заливкою, що ми вже з вами зробили, просто його все заливаємо. В мене якраз вийшло гарно, все помістилося на мою форму, тому ви дивіться по своїй формі. У мене форма така не дуже велика і не дуже маленька. До речі, можна написати, скільки вона сантиметрів, якщо вам так буде зручно, і напишу вам також в описі під відео сантиметри моєї форми. Виделочкою розрівнюю, накриваю фольгою і ставлю запікатися десь на хвилин 40. Спочатку з фольгою хвилиночок 20, тоді фольгу знімаю і щоб зарум'янилося без фольги. І готово! Така вийшла смакота, дуже-дуже смачне, гарненько все пропеклося.
Будемо смакувати. Тому я думаю, що для сім'ї швидкий класний рецепт, корисний, рибка, картопелька, ситно, виходить багато. Думаю, що вам сподобається, спробуйте приготувати. А ми будемо вже розкладати і смакувати. Ось так лопаточкою я беру і викладаю на тарілочку. І буду кликати свою сімейку куштувати. Їли і дітки, і ми, дуже нам смачно, я вже готую другий раз таку запіканочку і вирішила поділитися із вами. М'ягенька, соковита, ніжна. Тому готуйте, кому подобається, пишіть свої відгуки, я рада комусь вам бути корисною. Тому ми будемо смакувати, а вам хочу дякувати за ваші перегляди. Нехай у вас також все буде добре і буде смачно. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!